Привіт! Сьогодні розповім про режими інструмента Пензель. Опції режимів цього інструмента можна знайти ось тут. І перший режим — це Paint Normal, тобто малювати нормально. Отже, у цьому режимі пензель малює просто зверху певного об'єкта. Наступний режим Paint Fills, тобто малювати по заливці. Наприклад, якщо ми намалюємо лінію ось тут, то вона буде намальована лише на заливці. Бачите, обвідка не буде замальована. Наступний режим Paint Behind, тобто малювати ззаду. Якщо ми намалюємо лінію, то вона буде ніби ззаду об'єкта. Наступний режим — це Paint Selection, тобто малювати по вибраному. Для цього нам потрібно вибрати певну частину об'єкта, скажімо, ось так. Тобто ось ця частина вибрана. Тепер йдемо до інструмента пензель, переконуємось, що ми в режимі Paint Selection, тобто малювати по вибраному, і малюємо лінію. Як ви бачите, лінія буде намальована лише на тому місці, яке було вибране. Знову ж таки, вибираємо інструмент пензель. І останній режим — це Paint Inside, тобто малювати всередині. Якщо ми, наприклад, замалюємо ось це місце і зробимо це не зовсім обережно, скажімо, замалюємо теж певні місця поза колом, то буде замальовано лише саме коло. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!